Ну і акція протесту дала результат. У місті Хирів, де минулого тижня мешканці вимагали відремонтувати дорогу, почали відновлювати асфальтне покриття. Нагадаємо, третього вересня пів тисячі людей перекрили трасу до митного переходу Смільниця. Через кілька днів у місті почали ремонт дороги. Результати бачила Вікторія Васкевич.
Дорога була, знаєте, яма на ямі. Як хочете подивитись, поїдьте вверх там, побачите.
Чоловік їздив об'їзною через поле, щоб поїхати в район.
Був жах. Ями ужасні, машину за два тижні два рази ремонтував.
На вулиці Січових Стрільців все ще можна порівняти стан дороги до та після ремонту. По одну сторону нове рівне полотно, по іншу – каміння та курява. Тут зняли верхній шар асфальту, збирались ремонтувати дорогу до Євро. Проте на цю трасу ресурсів так і не вистачило.
Це хіба ще гірше погіршило ту дорогу, тому що стоїть постійно пилюка, люди не можуть, дорога проходить повз поблизу житлових будинків, не можуть навіть вікно відкрити.
Почали ремонт лише після акції протесту. Зараз відремонтували більшу частину міської ділянки траси. До кінця місяця Хирову обіцяють готову дорогу. Питання взяла під контроль Львівська обласна адміністрація. Однак після ремонту залишиться ще дванадцять кілометрів неремонтованої траси за Хировом. За кілька метрів від мене українсько-польський кордон, а ось ця дорога, якою зустрічає Смільниця громадян Євросоюзу. Щодня митний переїзд Смільниця-Кростенко долає півтори-дві тисячі автомобілів. Могло би бути в кілька разів більше, якби не дорога.
Ми е, е, робили запрос і так якби передбачено було порядка вісімдесят мільйонів гривень на дорогу Смільниця-Старий Самбір.
Наразі в адміністрації активно працюють над тим, щоб отримати гроші від держави та надати дорозі статус національної. Вікторія Іваскевич, Назар Піх, Вісник.